Всім привіт! Вітаю вас на каналі Spot. Це відео не про проходження гри і навіть не огляд. Це розіграш Pixel World Orcs Attack. І в мене для вас є три добрих новини. Перша. Розробник завіз нам глобальне оновлення. Все та ж піксельна, але покращена графіка. А також у героїв з'явились свої характеристики. І ще писав щось за цікавого боса на другому рівні. Друга новина – це те, що я розіграю від себе одну копію гри. А третя новина – власне, сам розробник надасть мені аж цілих п'ять промокодів, за якими ви зможете придбати безкоштовну гру. А хто не знає, що це за гра, то в мене на каналі є огляд на неї. Посилання залишу під відео. Але там версія до оновлення. Правила розіграшу. Підписатись на мій канал в Ютубі. Під цим відео написати коментар як мінімум на чотири слова. Поставити вподобайку і підписатися на мій Instagram. А також підписатись на Instagram та YouTube канал розробника гри. До речі, як писав мені розробник, він планує незабаром зробити ще одну гру, і вона буде безкоштовною. А також є плани на YouTube канал. Але це тсс, тихенько, я вам нічого не говорив. Тому дуже рекомендую за ним слідкувати. Посилання будуть під відео. І як тільки на моєму каналі буде п'ятсот підписників і хоча б сто вподобайок під цим відео, я відразу розпочинаю розіграш. А щоб пришвидшити цей день, то рекомендуйте мій канал своїм друзям та близьким. І не забувайте дивитись інші мої відео, а також будьте активними, бо по статистиці тридцять п'ять відсотків глядачів не підписані. Всім дякую, до зустрічі, скоро побачимось.